Сьомий житлово-будівельний кооператив, це 32-й будинок третього мікрорайону, вже неодноразово водяники відключали від води через борги. Чергове попередження прийшло і в цьому місяці. Аби знову не страждати всім будинком, правління сьомого ЖБК звернулося до Лозоваводоканалу і замовило послугу з тампонування каналізації своїм злісним боржникам. Три квартири, які у п'ятницю водяники відключали від каналізації, розповідав голова сьомого житлово-будівельного кооперативу Андрій Плавко, у сумі за воду і стоки заборгували більше 27 тисяч гривень. Знайти управи на цих своїх боржників не могли. Люди на контакт не йшли, на рекомендовані листи не реагували, повідомлення, які їм на дверях вивішували, ігнорували. А розрахунок за воду, як і по всім ЖБК, чи не найбільша проблема, адже житловим кооперативам, як юридичним особам, рахунок виставляють по загальнобудинковому лічильнику і у разі несплати перекривають воду всьому будинку. Таке у їхньому траплялося неодноразово, розповідає Андрій Плавко.
Неоднократно отключали, опять же приходилось выпрашивать, умолять руководство, давать какие-то обещания, которые с трудом не всегда выполнялись нашим домом. И это постоянно затягивает и усугубляет, потому что долги, опять же, растут, движения в меньшую сторону нет, и нам приходится принимать конкретные меры.
Сьомий ЖБК перший замовив у них послугу з тампонування, говорять водяники, готові співпрацювати із іншими житловими кооперативами.
Ну, во-первых, оказываем помощь ЖСК по борьбе с неплательщиками злостными. И второе, это мы окупаем то оборудование, которое мы приобрели для тампонажа задолженных должников от системы водоотведения.
Витрати по відключенню квартир своїх боржників ЖБК бере на себе.
Для начала услугу эту платную оплачивает ЖСК. Вот затем, как этот абонент, который имеет задолженность, созреет на то, чтобы его подключить к системе водоотведения, он обращается в правление и погашает ту сумму, которую затратила ЖСК на его квартиру.
Вартість послуг та ж сама, що й по комунальним будинкам. У сьомому ЖБК готові проплатити за відключення від каналізації ще трьох квартир із загальним боргом у 9,5 тисяч гривень, але спробують ще раз із власниками домовитися.
То есть если движения в меньшую сторону погашения не будет, тогда будем принимать, конечно, конкретные меры.
18 жовтня сьомий ЖБК вже стане ОСББ. Цього дня завершується двомісячна процедура перереєстрації. Проблема із загальнобудинковим лічильником зникне. Всі мешканці напряму укладатимуть договори із Лозоваводоканалом. Тоді, говорять водяники, боржники за воду в ОСББ стануть їхніми і відключатимуть їх не так вибірково, а тотально.